Всім добра здоров'ячка. Е, Зараз ми знаходимося знов е, у Лесі, яка е, виготовляє е, дуже хороші мазі для здоров'я з натуральних пчелиних продуктів. Вона зараз вам більше розкаже. Оксана їй допомагає. Правда?
Так, так, бо ми наступ... минулого разу сказали, що буде дуже цікаве відео з корою осики. Ви, напевно, всі читали вже про цю кору, але Леська розкаже більше, вона більше знає.
Ну, розказуй.
Всім добра здоров'ячка. Сьогодні хочемо навіть не розказати, а поділитися з вами таким лікарським засобом, як кора осики, яка широко використовується в народній медицині. Це є такий лікарський засіб, який містить у собі таку речовину, як саліцин, тому є природнім аналогом таблетки аспірин. Тож містить, перш за все, таку протизапальну, жарознижувальну, знеболювальну дію. Для чого саме використовують цю осику? Насамперед для очищення організму. Вона прекрасно почистить вашу печінку, нирки, має антигельмінтну дію, допомагає від болю у суглобах, для зниження цукрового діабету другого типу, е, панкреатити, артрози, цистити. Що саме головне для цього лікарського засобу? Це заготовити його в правильний період часу, а саме коли вона бере сік. Під час сокоруху ранньою весною обирайте молоденьке деревце в діаметрі не більше десяти сантиметрів. І п'єте такий цілющий відвар, саме такий профілактичний спосіб. Це е, попередньо промили ложечку кори і кип'яточком залили на стакан води. Має постояти годинку-дві, настоятись і такий стаканчик випити на протязі дня за три прийоми. Ось я Оксані <laughs> приготувала спеціально такий напій оздоровчий, тому що вона мені допомагає. Але Оксана, чесно, пий.
То мені допоможе, так?
Допоможе, буде здорова.
<laughs> Все, будемо всі здорові, з корою осики. Ану.
Пий, пий.
То таке гірке, страшне.
М-м, як полин, але лікарство не буває солодким.
Добре? О, тому то й справа.
Дякую.
Так що, хто полюбляє гірчинку та хоче бути здоровим, цей відвар саме для вас.
<laughs>
А ми ще раз хочемо нагадати вам за наші мазі. Мазь з живокостом, склад вже багатьом відомий, живиця, корінь живокосту, корінь та сік лопуха, червоний мухомор та віск з медом. І наші самі-самі натуральні прополісні мазі, які ви вже багато з вас знаєте. Пишіть обов'язково відгуки, замовляйте та пийте кору осики та будьте здорові. А для замовлення телефонуйте за номером нуль шістдесят сім тридцять п'ять дев'яносто п'ять триста вісімдесят дев'ять. Заходьте на сторіночку «Натуральні прополісні мазі».
Е, І так само не забувайте заходити на сторіночку Майстри Деренько. На гуглі набирайте теж Майстри Деренько, заходьте в наш магазин, там дуже багато цікавих речей, які ми виготовляємо. Е, так що і так само можете дзвонити по номеру телефону нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять або писати Viber, Messenger, WhatsApp, Telegram. Так само до Лесі на Messenger, WhatsApp, Telegram е, і на це можете писати. Е, так що всім бажаємо вам е, здоров'ячка.
Добра і здоров'ячка.
Добра здоров'ячка!